У лісі відкрився перший дім розпусти. Завалює туди здоровенний бурий ведмідь і вимагає ведмедицю. Сто гривень, спокійним голосом каже адміністраторка. Ведмідь заліз когтистою лапою до волохатої кишені, а там із грошима велика шайба. А подешевше щось є? Так, є вовчиця за п'ятдесят гривень. А ще дешевше – лисиця за тридцять. А ще дешевше – зайчиха за десять. А ще дешевше. Для особливо нужденних та соціально незахищених верств лісового населення у нас є спеціальна пропозиція. Чотири мухи по двадцять п'ять копійок. В автобусі чоловік звертається до хлопчика. Малий, поступися місцем дядькові з акваріумом. Хлопчик поступається місцем. Дядьку, а де ж акваріум? Чоловік, хлопаючи себе по великому животі. П'ять літрів пива і дві тараньки. Зустрілись дві подруги. Уявляєш, Оксано, вчора заходжу в автобус, а там такий красень сидить. Перед очима пронесли всі сцени гріхопадіння. А він встає і каже: сідайте, тьотю. Ранок після першої шлюбної ночі. Молоденька дружина прокидається без одягу. А поруч лежить остовпілий дев'яностоп'ятирічний дідуган, не подаючи жодних ознак життя. Дружина подивилася на діда, коли у його відкритий рот заповзла муха. Ну нарешті, ну ось і дочекалася. Тепер усі його статки дістануться мені. Раптом дід глухим хлопком закриває рота та розплющує очі. А, мабуть, вже подумала, що я помер і почала рахувати мої гроші? Любий, як ти міг про мене так подумати? Я думала, якщо ти помер, я кудись побіжу, знайду живої водиці, хлюпну тобі на обличчя і ти оживеш. Ну що ти, лапуля, таке тільки в казці буває. А ми, Павлико, походу, в казці й живемо. У реальному житті люди так довго не живуть. Знаєте, хто найтупіший чоловік в нашому селі? То Петро. Чому? Спить з моєю Оленкою. Я йому тлумачу, що то моя жінка, не розуміє.